Доброго дня, любі друзі! Всім вітання із Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді презентуємо вам надзвичайно гарну BMW 535 F10 кузов, 2014 рік випуску. Звісно, у чорному кольорі, звісно, затонована повністю взагалі везде. <laughs> Приїхала зі Штатів, приїхала у кінці 2017 року, 6 років вона вже в Україні. Повністю М-пакет кузова, салону, керма, чорний потолок, стеля чорна. Виглядає надзвичайно. По кузову було пошкодження по цій частині, по задній, правій більше. Все зроблено, як ви бачите, гарно. Виглядає на тверду п'ятірочку. Немає жодного зауваження по зовнішньому вигляду. Дивимося салончик. Салон у нас виконаний із темної шкіри, охайний, збережений, абсолютно відповідає своєму пробігу і своїм рокам. Сидіння чисті, ніде нічого не пропалене. Чорна стеля, електролюк, все працює. Вид на передній ряд. Тут теж все доволі пристойно. Водійське сидіння не просижене, підтримки, бокові, все в нормі, нічого не полопалось і так далі. Отак вона виглядає. По комплектації, ну, само собою, всі електросклопідйомнички, електропривід передніх сидінь з пам'яттю для водія, автоматичне світло, встановлений ксенон, приборка цифрова, широкоформатний екран, сюди ж виводиться камера заднього огляду, підрульові пелюстки, М-кермо, звісно, круїз, звісно, двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. На задньому приводі, до речі, без X-драйва. Режими їзди, спорт, комфорт. По мотору у нас, до речі, не двохлітровий пакет соку, 3 літра, знаєте ли, на 306 кінських сил. Дуже добре розганяється, динамічна, стійка, прекрасно керується. Думаю, для фанатів BMW зрозуміло, про що йде мова. Пробіга 161 тисяча кілометрів, ніхто туди не вмішувався, не змотував. Все рідненьке, все своє, все те, що наїздило. Наразі автомобіль знаходиться у відмінному стані, не вимагає ніяких дорогих вкладень, свіжо замінене масло в двигуні, все працює ідеально, ходовочка відпрацьовує також на тверду п'ятірочку. Тож, хто собі шукав цю саму п'ятірочку, welcome, добро пожаловать в Запоріжжя. Чекає свого нового власника. Дуже гарна, дуже прикольно зроблена. Думаю, поціновувачі даної марки оцінять і вподобають таке авто. Чекаємо на огляд.